Оголошується якась ідея, поширюється. От будь-яка ідея, там, хоч це буде пов'язано з тарифами, хоч пов'язано зі здоров'ям, з чимось іншим. Виявляється а, потенціал громадсько-політичної активності. Хто це буде підтримувати? Далі, на наступному етапі здійснюється ідеологічна обробка тих осіб, які відгукнулися на заклик. Здійснюється їх подальша консолідація. Їм уже називаються конкретні цілі, які хочуть досягнути. І е, якщо це особи вже об'єднані і ідеологічно оброблені, то їм відповідно доводиться ідея про можливе повалення державної влади, інші дії, да, проти державності, проти суспільства. На третьому етапі, коли вони з цією ідеєю намагаються добитися якогось результату, вони намагаються обов'язково проникнути до органів державної влади або місцевого самоврядування, або там залучити на свій бік конкретних осіб. А от на тому етапі, коли вони отримали якісь посади, пройшли на вибори в якісь місцеві ради чи районні хоча б ради, от на цьому етапі вже управління, повністю керівництво, реалізація конкретних задач переходить до рук Еф Ес Бе, як правило. Причому вони фінансуються з Росії і е, отримували, ну, наскільки отримують зараз, я не знаю, от станом от конкретно на сьогодні. Ну, до, до широкомасштабного вторгнення вони отримували гроші від Россотрудничества. На всі ці пушкінські чтення, які проводила Тетяна Кузьміч, да, соратниця Стремоусова, і вона ж е, керівниця була ж Херсонського осередку КОБ. На всі там інші толстовські студії, на подібні такі літературні гуртки, на мітинги приходили гроші з Росії. Значить, і ще характерна особливість КОБ у тому, що в ній відсутня ієрархія як така. Там немає головної контори, там немає ступенів посвячення. Є осередки у вигляді громадських організацій, які не пов'язані між собою. Але вони Реалізовують спільну мету виявляти потенціал громадсько-політичної активності, консолідувати навколо себе, навколо своїх ідей а, людей, певні групи суспільства, розхитувати ситуацію за допомогою цих людей, впливати на процес і результати прийняття певних управлінських рішень з тих чи інших питань.
І потім закликати та спрямовувати цих людей на повалення державного ладу.
Так, і потім спрямовувати або на повалення державного ладу, ну цього їм ще ні разу не вдавалося і не вдасться, звісно. Але вони
Проте, проте на антивакцинаторських мітингах були дуже дивні такі, по-перше, теорії змови, які, я так розумію, вуха сторчать з Луб'янки, і заклики такі само були.
для кобівців дуже характерні такі теорії, що нібито рептилоїди хочуть знищити слов'ян за допомогою а, отруїти їх горілкою, а, там, підсадити на наркотики і так далі. Причому рептилоїди – це не обов'язково у них розуміється буквально, під цим словом вони розуміють американців. От для них, вони ж антиглобалісти, для них весь цивілізований світ – це вороги. А на першому місці тільки росіяни. Українців вони теж не сприймають як самостійний етнос і націю, тому загрози, які несуть учасники цього руху, от загроза для держави. Тут низка загроз – це посягання на територіальну цілісність, оскільки вони пропагують об'єднання слов'янських народів у одну державу, відродження колишнього С Р С Р. Ну там широкий спектр, оскільки там вони люблять і соціалізм, і комунізм, і е, супутні речі. Об'єднання українського, російського, білоруського народів в одну країну під егідою, звісно, Російської Федерації, розрив зв'язків з європейськими країнами, зі Сполученими Штатами Америки, а взагалі припинення контактів, життя ізольовано за залізною завісою, яка нібито захищає їх від впливу різних зовнішніх ворогів. Тобто вони ще послуговуються такими термінами, як внутрішній предиктор і глобальний предиктор. Ну, от придумали вони собі такі слова, тут не треба ламати голову, що таке предиктор. Внутрішній предиктор С С С Р – це типу рятівник. Оце такий дух, егрегор, КОБ. А глобальний предиктор – це зовнішній ворог. Це С Ш А, Є С, НАТО, от Взагалі, доктрина, ідеологія КОБ, вона вся надута, як мильна бульбашка, цим канцеляритом. Якщо от лопнути її, то там нічого не залишиться. Там...
Але все ж таки такий феномен, що, що є люди, які знаходяться, так би мовити, в духовному пошуку, їм, їм цікаво щось таке містичне, вони не, нерідко попадають у ці, е, е, в ці, е, в цю сеть, в эту сеть, где их оболванивают под предлогом духовного роста, вибачте за мову окупанта, їм дарують ось цю ідею, що Росія – духовний центр земли или духовный пуп земли.
Так.
Все эти пророссийские секты ведут к этому, вот как я замечала.
І ще в секті КОБ там Пушкін і Толстой, вони вважаються пророками. Не просто так, там прямим текстом це описано, що Пушкін – це наш пророк, Толстой – це наш пророк. Тому це ще один аргумент на користь того, що ніякі, ніякої Пушкінщини, Толстовщини у нас в Україні не має бути, ані пам'ятників, ані книжок. Ну і давайте будемо відверті. От вірші ПУШКІНА, книжки Толстого, ну невже ви їх скачували, читали, цитували, зачитувалися? Ну невже там щось таке, чого немає у нашій літературі? Справа в тому, що Росія, вона робила все, щоб витіснити українську культуру, мову, поезію, літературну, художню творчість за допомогою оцих Пушкіних і Толстих, і Горького, і решти оцих жахливих письменників, таких як Салтиков-Щедрін, який неможливо читати. От. Тому, ну от, знову таки, Тетяна Кузьміч в Херсоні, голова Херсонського осередку КОБ, яка була, вона перебувала під судом уже на момент вторгнення Росії. От, тривав судовий розгляд справи, зараз вона в Херсоні залишилася, звісно, переметнулася одразу на сторону окупантів і там а, посіла своє місце відповідне.
Ну, зараз, мабуть, вже вона не в Херсоні, бо в Херсон вже ми звільнили.
А, ну, на той момент вона була в Херсоні, а тепер її треба ловити.